Брати і сестри, країні потрібні єдність і рішучі дії, бо час слів минув. Готуємося зустріти ворога. Ми зробили все можливе, щоб забезпечити засобами зв'язку, і паливно-мастильні матеріали, і автомобілі. Мені байдуже, хто за кого голосував. Зараз мені важливо, щоб всі проголосували за Україну. Слава Україні!
Костянтин!
Чого не вистачає?
Броня.
Їжу дітям принесли. Давайте швиденько. Приймайте, давайте, хлопці, їжу, давайте сюди.
До нас звернувся керівник цього потягу. Вони вивозять з Луганської, Донецької областей, а по дорозі ще і забрали людей з Харкова.
Весь вагон в мене поза 300 чоловік.
Ой-ой-ой. Скільки ви вже в дорозі?
З 9 зранку. Ой-ой-ой, бідні люди.
Харчування, йогурти.
Друзі, ми в Ірпені проводимо евакуацію.
Поза чергою, прямо в автобус.
Ми вас дуже любимо, хлопці, дуже любимо.
Наша сила в нашій волі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми до вас приїхали не з пустими руками. Слава Україні! Наш внесок в безпеку бронежилета. Дуже дякую. Вручаю.
Пане майоре, особовий склад 206-го батальйону територіальної оборони для прийняття військової присяги вишикуваний.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
І відроджена армія зустріла ворога, зустріла агресора так, що здивувала світ. Україна переможе в цій вітчизняній війні проти рашистсько-фашистських загарбників. Дякую за службу і слава Україні!